А ви колись замислювалися, що звичайнісінькі правила правопису можуть бути питанням життя і смерті, що за якоюсь літерою чи комою може ховатися ціла історія боротьби за власну ідентичність? Ну що ж, давайте зануримось у світ, де граматика – це щось набагато-набагато більше, ніж просто набір нудних правил зі шкільного підручника.
І знаєте, ці слова фізика Річарда Фейнмана просто в яблучко. Ми всі знаємо назву «правопис». Але чи знаємо ми, що за нею насправді стоїть, які драми, які долі? От і розберемося, що ж там приховано за українською абеткою.
Ось це питання – це, власне, і є серце нашої розмови. І щоб знайти відповідь, доведеться зазирнути в один із найдраматичніших періодів української історії. Все починається в момент глибокої політичної кризи.
І ми почнемо не спочатку, а так би мовити, одразу з кульмінації, з трагічної долі одного правопису та людей, які його створили. Один із них, Микола Скрипник, не витримавши шаленого тиску і цькування, наклав на себе руки. І все це через правила мови.
А тепер, коли ми побачили, чим усе скінчилося, давайте відмотаємо плівку назад. Треба ж зрозуміти, чому саме створення єдиних мовних правил для нації, що ж століттями була розділена, було таким, ну, надважливим і водночас неймовірно складним завданням.
Уявіть собі цей шлях. Він тривав століттями. Від перших спроб пристосувати кирилицю через першу граматику Смотрицького до справжнього хаосу в дев'ятнадцятому столітті, коли в кожному регіоні писали по-своєму. І ось нарешті, у двадцятому столітті, прорив. Це була справді титанічна праця.
І цей прорив стався саме в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Тоді з'явився правопис, який у народі назвали скрипники «скрипниківкою». Це було щось монументальне, справжня вершина, точка, де всі українці, здавалося, нарешті дійшли згоди щодо власної мови. Так, Скрипнівка – це, звісно, неофіційна назва на честь Миколи Скрипника, який тоді очолював наркомат освіти. Але важливо розуміти, це була не праця однієї людини, а результат роботи найкращих українських мовознавців того часу.
А цілі в цього правопису були, по суті, дві, і вони були кришталево чіткі. Перша – самобутність, тобто показати унікальне обличчя української мови, її відмінність. А друга – соборність, тобто створити єдині правила для всіх, і для галичан, і для наддніпрянців, нарешті об'єднати всіх під одним мовним дахом.
Тобто це було щось набагато більше, ніж просто книга з правилами. Це був справжній маніфест, потужна заява про культурний суверенітет, розроблена найкращими інтелектуалами нації. Але цей період єдності тривав, на жаль, дуже недовго. Бо сам правопис, цей символ єднання, раптом перетворився на мішень у жорстокій кампанії політичних репресій.
Усього чотири роки. Уявіть собі. Лише через чотири роки після прийняття Скрипниківки радянська влада директивно, без жодних обговорень, нав'язує абсолютно новий правопис. І це стало початком систематичної, ну, скажімо так, переробки мови.
А офіційна мета, ви тільки вслухайтесь, звучала так – очистити мову від націоналістичних перекручень. І ще прибрати бар'єр між українською та російською мовами. Тобто політична мотивація навіть не приховувалася. Мета була простою – зробити українську мову якомога більш схожою на російську.
А ось подивіться, як це виглядало на практиці. Була катедра, стала кафедра, був міт, став міф, було закінчення радості, стало радості. Слова цілеспрямовано змінювали, щоб вони звучали на російський манер. Це було свідоме спотворення унікального фонетичного обличчя мови. І били по найболючіших точках. Наприклад, з абетки просто викинули унікальну українську літеру «Г». Змінювали закінчення, правила написання іноземних слів – усе, аби тільки стерти самобутність і наблизити українську до російської. І треба розуміти, що це була не якась одноразова акція. Ні. Цей процес тривав десятиліттями. Нові редакції правопису, що виходили й у сорок шостому, і в шістдесятому роках, лише продовжували цю лінію, подалі від самобутності, ближче до російських норм. Але, на щастя, історія має властивість робити дивовижні повороти. Після здобуття Україною незалежності почався довгий і непростий процес повернення мови додому, до її автентичної форми.
І цей процес триває досі. Першим символічним кроком було повернення літери «Г» до абетки. Потім уже у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явився новий правопис, який відновив чимало правил тієї самої скрипниківки. Це свідомі кроки, спрямовані на те, щоб позбутися наслідків мовної русифікації.
І це чудово показує, що мова – це живий організм. Вона реагує на зміни в суспільстві. От, наприклад, правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року офіційно унормував фемінітиви. Це не просто данина моді, це і відновлення природної риси мови, і відображення сучасних реалій.
Так до чого ми ведемо? Чому вся ця довга драматична історія з буквами й правилами така важлива саме зараз?
А ось вам іще один цікавий факт, такий собі доказ наостанок. Найстабільнішою частиною правопису виявилась пунктуація. Коми й крапки нікого не цікавили. Чому? Бо в них не було політики. Боротьба точилася саме за слова, за звуки, за букви, за душу мови. Історія українського правопису чітко доводить – мова – це не просто інструмент для спілкування, це поле битви, поле, де за ідентичність борються, де її захищають і, зрештою, де її відстоюють.
Тож, коли Україна сьогодні продовжує повертати собі свою мовну спадщину, вона обирає не просто правила написання слів, вона обирає норми, які не стільки виправляють минуле, скільки, по суті, пишуть її майбутнє.